Україна отримає багато зброї. Про підсумки зустрічі в форматі «Рамштайн» розкажу в цьому випуску. Я Катерина Федотенко, ви на фабриці новин. Міністри оборони понад п'ятдесяти країн-союзниць України зустрілися в п'ятницю на авіабазі США «Рамштайн» у Німеччині. Обговорення майбутньої військової допомоги для Збройних сил України тривало близько п'яти годин. Міністр оборони США Ллойд Остін заявив, що зустріч була присвячена питанню посилення Пе Пе О України та поставкам Києву бронетехніки. Так, США виділили Україні два з половиною мільярди доларів на військову допомогу. Це один із найбільших пакетів підтримки. До нього, зокрема, увійшли додаткові боєприпаси для Зе Ер Ка «NASAMS», вісім систем протиповітряної оборони «Avenger», п'ятдесят дев'ять бойових машин піхоти «Bradley», п'ятсот дев'яносто протитанкових ракет ТОВ і двісті дев'яносто п'ять тисяч двадцятип'ятиміліметрових боєприпасів, дев'яносто бронетранспортерів «Stryker», п'ятдесят три транспортних засобів МРЕП, триста п'ятдесят високомобільних колісних машин Ейч Ем Ем Дабл ю Ві, а також додаткові боєприпаси для «Хаймарсів», а ще Зе Ер Ка «Петріот». Тим часом Британія передасть Україні танки «Челенджер два». Це вперше, коли українські військові отримують західні бойові танки. А от про постачання Україні німецьких танків «Леопард два» західні партнери не домовилися. Міністр оборони Еф Ер Ен заявив, що є вагомі аргументи за і проти. Водночас очільник Міноборони Німеччини дав зрозуміти, що країна готується до остаточного рішення про постачання танків «Леопард два». Через це міністр видав наказ про відповідну перевірку запасів цієї техніки. Коментуючи «Леопарди», міністр оборони США Ллойд Остін заявив, що питання із танками для України мають вирішити до весни, коли Збройні сили України підуть у контрнаступ. При цьому наголосив, що США поки не передаватимуть Києву американські танки «Абрамс». Рішення про нові поставки озброєння привітав генсек НАТО Єнс Столтенберг. За його словами, це дозволить Україні перейти до контрнаступу. При цьому Столтенберг заявив, що очікує і подальшого розвитку дискусії про можливу поставку німецьких танків «Леопард два». Зацитую, той факт, що сотні нових бойових машин піхоти, бронетехніки та бойових танків тепер надаються Україні, це матиме величезне значення для країни. Ця підтримка не тільки дозволить українцям захиститися від нових наступів Росії, але й дозволить їм розпочати власні наступальні дії, щоб відвоювати територію. Кінець цитати. Тим часом очільник Об'єднаного комітету начальників штабів США генерал Марк Міллі заявив, що цього року Україна навряд чи витіснить окупантів зі всієї території держави. Зацитую.
Військовим чином буде надзвичайно важко вигнати російські сили з території України упродовж цього року. Я не кажу, що це неможливо або що цього не станеться, але це надзвичайно важко. Потрібно стабілізувати фронт, і я думаю, це залежатиме від навчання, від доставки обладнання, і я думаю, що Україна може проводити наступальні операції на тактичному і стратегічному рівні. Кінець цитати. Додам, що до учасників зустрічі звертався і президент України Володимир Зеленський. Він заявив, що час та затягування війни допомагає Росії. А тому друзям України варто прискоритися з постачанням зброї. За словами глави держави, Збройні сили України мають врешті-решт отримати далекобійні ракети, танки та винищувачі еф шістнадцять. Однак про літаки і далекобійні ракети не йшлося. Можливо, питання порушать під час наступної зустрічі. Між тим, окрім допомоги, про яку домовилися в Берліні, наша держава отримає ще дещо. Так, Німеччина анонсувала новий пакет військової допомоги Україні на один мільярд євро. Туди, зокрема, увійде раніше оголошена система З Р К «Петріот», ще сім зенітних установок «Гепард» і один З Р К «Айріс-Ті». Виділяє кошти на озброєння для України і Фінляндія. Міноборони країни оголосило про надання дванадцятого пакету на суму чотириста мільйонів євро. Яку саме техніку поставлять в Україну, поки невідомо. Загальна ж вартість усіх наданих Фінляндією пакетів військової допомоги Україні сьогодні становить п'ятсот дев'яносто мільйонів євро. Друзі, це «Фабрика новин». Підпишіться і поставте лайк цьому відео.